Осінь – це для мене час смачної випічки, булочок, десертів. І мені в голову прийшла ідея зробити саме ці булочки зі шкільної столової. Я довго дуже шукала рецепт і, здається, мені знайшла, тому дуже б хотіла б з вами цим рецептом поділитись. Всю грамовку я надам під відео, але головне правило цих булочок – це те, що ми просто поєднуємо вологі інгредієнти з борошном. Я навіть не чекала того моменту, щоб в мене дріжджі розійшлись там в молоці, трішки підійшли, оцю шапочку я не чекала, я просто все змішала, додала борошна і замісила тісто. Тісто це в нас воно підходить не в теплому місці, а в холодильнику. Або я використовувала, до прикладу, балкон, зараз це зручно. І залишаю це тісто на ніч, тобто я його робила з вечора, а на ранок вже ліпила смачненькі булочки до ранкової кави. Ось так накриваю плівку для того, щоб тісто в нас не обвітрилось, і на ранок отримаю ось таке пухке гарне тісто. Знімаємо плівку, трошки припорошуємо мукою, і повірте, що тісто воно більше муки не візьме. Воно дуже легко ліпиться, зручне в роботі. Ми викладаємо його на поверхню, скачуємо ось таку ковбаску, ділимо її на 8 рівних частинок, тобто у нас виходить в результаті 8 булочок. Беремо кожен шматочок тіста, теж ще в ковбаску його розкачуємо. Ось таким чином. Далі скручуємо не те, що косичкою, а просто ось таким чином загортаємо тісто. В кінці ми трошечки його зліплюємо, формуємо таку, щоб це була <laughs> більш-менш симпатична косичка, може в мене не така симпатична, але тим не менш. І головне, верхньою частиною нашої готової булочки вмикаємо в воду спочатку, а потім в цукор. Ну, трошечки можна ще ось тут прим'яти. Викладаємо на деко, і вони в мене ще в теплому місці підходили 30 хвилин. Далі відправляємо в духовку розігріту до 180 градусів. І, увага, тут я випікала їх десь 25 хвилин, хоча по рецепту 12-15. Ось такі смачні булочки вийшли. Смачного!